Ну, понятно, там може хтось в нього не, в них не було.
Швидше, Льош.
Оніщук Владислав, Шульгін Ілля.
Ну, от вони мились квадратом, взгляди, ходять, таке Вовчик Олійник, типа, ну,
Готовий? Оп!
Ну, давай, ты серьезно занимаешься?
ну, в смысле серйозно, ну що, яка команда? тринадцятий-чотирнадцятий рік, нормальна команда, да. Ну, просто що, іноді нам не вистачає, знаєш, то людина не прийде якась, то ще, то воротаря нема, ще типа зламався, нема вратаря.
Ти дивись, дивись, я, я имею в виду, ты не собирал футбол, не
Стояли.
Добре.
говоришь, не рассказываешь, как надо девятнадцать. Лова жара, говорит, завтра
Ну що, ну що, ну що, наприклад, через
Шульгін Ілля, Шевчук Тимофій.
просто зібрати, серйозно, що там відноситися, тренувати, дев'ятнадцятого року, двадцятого, не весь футбол там.
Готовий? Оп!
ні, ну я просто не розумію, типа, по поводу чого, типа, як типа, тренуватися їх.
Ну як по Ти ж бачиш, у нас проблеми, якщо батьки потім за дев'ятнадцять рік.
Ну от їх, от їх, от їх, так їх, так поняв, є, є, якщо їх не п'ятнадцять, так що вони тренуються в вісімнадцять, що вони підходять, що вони, е, що Платон видав катку, типа, а Веня єдиний, хто пропустив, Платон забив три, а Веня п'ять пропустив.
Чотири. Добре.
Ну, ну дивись, Ваня говорят
Платон точно так само грав. Трошки краще він грає, ніж Веня.
Шевчук Тимофій, після нього Коберник
вообще, Ваня гравить.
Ні, ну так дивись, я можу завернути будь-яку проблему, так що йому робити?
Артем працює з м'ячем. Готовий? Оп!
Це катастрофа.
Не, Василий, так катастрофа, да, ты с ними больше года занимался, они, ты их до сих пор перекрикиваешь.
Звісно, ні, так я по... Так ти не поняв. З ким?
Ты их до сих пор перекрикиваешь, ты не наладил даже дисциплину.
З ким? З ким? З ким займаєшся? З Венею?
Ты их конечно, ты их перекрикиваешь, ты не наладил даже.
З Вітруком? Та ні, так ні, ну при чому тут це? Ти говориш за
Останній.
Так, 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 дивись, так,
гру. Та ти ж говориш за гру, чи вона за гру говорила, чи
Добре.
дивись, я тебе
за що?
Є, є.
говорю, э, дисциплина на тренировке
Будь ласка,
Це понятно, ну,
приводит к
Коберник
ну, ну, ну вон...
игре,
Артем.
Ні, ну...
а у тебя нема, ну, а ты до сих пор перекрикиваешь, я ты ждешь свойства перекрикиваешь, ты
Ще раз нагадую, розвертаємося, м'яч впритул на або за планкою.
Зараз теж перекрикую останнім часом.
Готовий?
последнюю тренировку, когда я был, ты перекрикиваешь.
Готовий? Оп!
Ти не, ти, ти не, ти
Навпаки, я, навпаки, я набагато
Добре.
не, не зробиш свисток, они к тебе не підходять, нічого, ти в процесі перекрикуєш.
спокійніше вже з ними працюю.
Надо щось робити, Василий.
Ну, ти бачиш, що там займаються всі, хто є. Тобто, е, там е, Веня, ну,
Какая разница?
Два.
так.
Я тренировал, я...
Ну, Веня, Веня з Марком просто можуть зробити колотнечу, там всі будуть Драчук.
Три.
Ну, в тебе Драчук. Так само він одне і те саме колотить, зупинити просто неможливо.
Чотири.
Поверь мне, зупинити можна, просто я, я його не зупиняв, бо я не втрачав час.
Ні, зупинити можна, просто дуже, дуже багато часу втрачає.
Ну то надо,
Я то можу
Добре.
надо, зупиняй.
зупинити, ну так не буде тренування. Ну, знаєш, якщо вони, вони поняв, для них це не питання.
Раз не буде, два.
А ви наскільки займаєтесь?
Вони побігли, знов прибігли.
Роснабіга Матвій,
А чого ти
Побігли, прибігли.
Дзюбенко Олександр.
займаєшся? Е, відправ Житомира.
Матвію готовий?
Ні, я, я пробував, я просто думав, щоб не було паніки, типу, що ми знов не на поняв, я і відправляв, що ж може бути лінь.
Оп! Добре, раз.
Швидше! Ну, какой выход из ситуации? У нас сейчас, э, что,
Добре,
Ні, ну ти
ты еще в двадцатом годом так само?
передумать, передумать треба.
ні, так, які вихід ситуації, типа, ти ж розумієш, типа, коли, як ти говориш, є матеріал, то з матеріалом ти вже, от, допустим, за чотирнадцять ти не можеш.
Давай, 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 швидше. Два.
Дивись, не прийшло матеріалу. Есть десять человек,
Ну, не прийшло, так, да.
Три.
надо делать, скажи, что
Я поняв, ну, ну, я говорю, я не говорю, що це нереально, ну, я просто говорю, ми маємо, ми маємо мати на увазі, що, що, що,
Все реально, я ж тренировал две
Чотири.
що,
человек.
Останній.
що, наприклад, той, то хворий, то в Києві, то ще десь.
Да при чем тут есть? У тебя надо, бери вот этих три человека,
Ну, то. Ні, ну, ну да, я
Добре.
Марк, это, забирай на тренировку.
їм все сказав, вони весь час мінімум одне тренування перед, перед змаганням, що вони з нами були.
Хочешь, тебе
Дзюбенко Олександр, Мізун Адріан.
Ні, так без питань, я, ну, це нормально, да,
то
Готовий?
да, да.
рассказываю, у нас позиции до сих пор не знают, бегают как чурки.
Оп!
Я посмотрел, как Нива играет, это печально, я видел.
Раз.
Просто печально.
Они пасуются, а мы вот так все бегаем вот, за мячом.
Два.
Ну, це ж надо пояснювати. І при тому проти другої команди.
Три.
Там проти будь-якої команди, там вони з двадцятим заруба була.
Ну а як нам зараз от вести їх на
Чотири.
Ні, то я не знаю,
Останній.
левофланг?
як це, ну просто, ну, типа, маємо те, що.
Ну то команда ж должна бути, ми більше року вже займаємося, вже вісімнадцятий вже за рік е, щось навчився тоді, а тут просто бігаємо всі.
Добре, є, молодець. Мізун Адріан, Олійник Михайло.
Понял? Я имею...
Ні, я понял, що немає.
Я розумію, що діти, ну їх теж треба щось робити.
Готовий? Оп! Добре, Адріанчик, молодець.
Адріан, швидше!
Сейчас я, сейчас я Мишу.
Добре, два.
Почекай, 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 Артем.
З любого боку можна, з любого боку.
Я тобі скажу, ми запишемо, Артем.
Добре, три.
Де Мішаня? Міша! Алін, ти там робив вже?
Чотири, останній.
Швидше!
Давай, давай, давай.
Два братика, йдіть сюди.
Добре, молодець.
Мішка, ти залишайся, якщо ти зараз будеш робити, то залишайся. Ви вже...
Олійник Михайло, Ярець Кирило.
Е, братики, ви ще не робили другий раз м'ячем.
Олійник Михайло, де?
Не робили.
Ще не тато.
Міша, три рази вже сказав, ну ти зможеш
Іди
Олег, слухай,
вже
попий.
станьте за
по-перше.
Кому треба, попийте водички, побудьте в тіньочки поки що, давай.
Готовий? Оп! З любого боку. Раз. Два. Три.
Я надо тут проходити. Я вісімнадцять год на ворота.
Чотири.
Ти будеш за дев'ятнадцять минут. Помог вчора нам.
П'ять. Добре.
По старой дружбе, да? Так, це Нікіта у нас?
Ярець Кирило, Підлісняку Михайло. Готовий? Оп!
Давай, Кирюха. А де моя вода? Не знаю ніхто. Це не моя, понял. Кирюха, збігай мені. Софійка. Де